Дівчатка, покажу кабачки ще як з цим робити. І з крохмалом. Беремо кабачок. У нас в Італії такі кабачки, у вас які є, ріжемо на такі кусочки. Довгенькі, можете менші різати, які вам подобаються. І посипаємо сіллю, шпеції. У мене для картоплі є такі, бачите? А ви які хочете, такі посипайте. Ну і так перемішаємо, трошечки оставимо. І будемо сюди засипати цей крохмал так само. Ось так. У мене кукурузний, у вас кажуть, що краще з картопельним, не знаю. Посипемо трохи крохмалем. Ось так. І будемо жарити. Вони мають вийти такі кроканті шкуринкою. Наливаємо олії багатенько, отак, в сковороду. І даємо нагрітися їй. І ось так вже нагріту олію, нагріту сковороду. Засипаємо ці цукіні. Ви можете і з кабачками так робити, так само. Воно однаково. Ось так. І жаримо на високій температурі. Звісно, треба, щоб було олійки побільше, щоб не плавало в олійки. Ну я не хочу сильно витрачати олію на цих пару кабачків. У мене їх трошки, це для проби я роблю, бо я так ще ніколи не робила. Ось так. Такі вони виходять, вони хрумкі будуть. Зараз я їх повитягую і покажу вам. Ось готові. Пару минут і вони готові. Ось такі вони, дівчатка. Хрумкі такі, готові. Гарячі ще то не можу. Бачите, але хрумтять. Як трошечки застинуть, ось дивіться. Смачні. Я додала ще трошечки петрушечки. Ось так. Ви можете бальзамічний уксус ще додати, якщо хочете. Оцет. І буде ще смачніше. Кому подобається, кому не подобається, то хай буде так.